Ми з'єднані, поріднені навіки. Я не підсудна, і він теж не суддя. Його любов немов бездонні ріки, він мій отець, а я його дитя. За мене проливалась кров невинна, Христос мене так сильно полюбив. Він праведність моя, а я провина, я цвях той, що його на хрест прибив. Хоч довго так жила душа обманом, та звільнення настала світла мить. Він зцілення моє, я його рана, яка йому ніяк не відболить. Ісус у серці заспокоїв грози, тепер за ним стежиною іду. Він радість є моя, я ж його є сльози, що в Гефсиманськім капали саду. На нього всі покладені турботи, до цього місця сам мене беріг. Він мій вінець, а я той хрест скорботи, що тягарем йому на плечі ліг. Несе мене така несправедливість, сказали б всі, він думає ж не так. Я біль йому, а він дарує милість, яку не осягне душа ніяк. Я виявляю гнів, а він терпіння, яке б було без нього майбуття? Замість прокляття дав благословіння, і замість смерті маю я життя. Як вітер і вогонь, як біле з чорним, змогли прекрасним стати й одним. Не знала, що Господь мене пригорне, очищення тепер, очищена тепер навіки ним. Живу Христом і дихаю сьогодні, незмінним щось лишається в роках. Я слід від цвяхів на святих долонях, він радість проміння у очах. Змінив мене і може теж змінити тебе й твоє незнане майбуття. Дозволь, тебе Ісус пробудить для вічного і нового життя. Амінь.
Амінь.